І з нами на зв'язку директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. Пане Сергію, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, вітаю вас, героям слава.
Давайте почнемо з того, що ми кажемо, віримо офіційним повідомленням після того, як є підтверджено і вже дозволено їх оприлюднити. Офіційно це про те, що маємо певні часткові успіхи, є таке поняття, ви нам зараз розшифруєте його, що таке частковий успіх біля Вербового і біля Бахмуту. Що за успіх і що таке частковий?
Ну, насправді, на всіх ділянках фронту ситуація є достатньо динамічною, особливо коли ми беремо і Бахмут, і е, південний напрямок. Тому, коли ми говоримо про е, Бахмут, ми знаємо, що зараз там бойові дії йдуть за, вже за залізницею, за Кліщіївкою і е, Андріївкою. Ворог намагається контратакувати, підкидати резерви і, в принципі, ті чи інші позиції вони можуть переходити з рук в руки, що говорить про динаміку ситуації на цій ділянці фронту. З іншого боку, ми знаємо, що коли говоримо про Бахмут, то зараз ми там активно використовуємо артилерію, відтісняємо противника, не дозволяємо повертатися на ті позиції, які він хоче знову повернути собі. Це, власне, говорить про те, що знищення значної сили противника і відвоювання нашими воїнами позицій говорить про частковий успіх на, на, на цій ділянці фронту. Окрім того, що ми знаємо, що крім Кліщіївки, Андріївки, так само зараз ідуть бойові дії, аби обійти Курдюмівку з заходу і з, і з півночі, аби витіснити угрупування російських військ, яке поки що утримує цей населений пункт. Коли ж ми говоримо про часткові успіхи навколо Роботиного, то динаміка в цілому схожа, тому що ми розуміємо, що ворог намагається утримувати ті позиції, які він поки що утримує. Наша сторона використовує артилерію і малі штурмові групи, аби ворога відтісняти. Є розширення плацдарму на захід від Новопрокопівки, якщо ми там подивимося по картам, зокрема того ж Діпстейту. І бачимо, що зараз динаміка все-таки дещо зменшилася, зокрема, насамперед на погоду. Це впливає на використання дронів, а відтак впливає потім на використання артилерії, яка використовує дрони як розвідзасоби. І побачимо за статистикою, за статистикою Генштабу, сьогодні йдеться лише про одну знищену арт-установку противника, хоча зазвичай такі показники на добу становить в межах тридцяти знищених ворожих артсистем. Ну і також згадаємо про те, що ворог, аби ускладнити наше просування, зараз повторно здійснює заходи з дистанційного мінування е, на ділянці між Роботиним і Новопрокопівкою, і між Роботиним і Вербовим, тобто намагається за рахунок стандартного свого підходу з використання мін ускладнити просування наших військ.
Пане Сергію, дивіться, ви самі ж звернули увагу, нам і Наталя Гуменюк про це говорила, як змінюється воєнна обстановка у зв'язку з погодними умовами. Шторм на морі вже по-інакшому все. Ви говорите зараз теж про вітряну осінню погоду, і вже трошки інакше працює система і аеророзвідки, і, і, і взагалі це дронове військо з одного і з другого боку. Тому найважливішою стає арта. І отут нас зацікавило один, одна інформація, може ви більше трошки е, знаєте, після того, як бронепоїзд Кім Чен Іна їздив до е, е, Кон Чен Ого, так, так його називають, ну, до, до Путіна, по, тепер офіційна інформація, да, що просто максимально зріс товаропотік, залізниця ганяє з Північної Кореї до Росії.
Після збіговиська у Владивостоці, та.
Чи це саме ходить про те, чого ми найбільше боялися, а саме для арти снаряди Північна Корея має величезні запаси. Це вони це возять чи ні? Бо тому що це підтверджено американською розвідкою, але вони не говорять про кон'юнктуру. Що ж ці поїзди везуть?
Ну, насправді це не офіційна інформація, це робота супутникової розвідки, де зафіксовано на одній з ділянок, де зазвичай було двадцять потягів розміщували. Зараз ми маємо двадцять вагонів, зараз ми маємо розміщення там сімдесят вагонів в одному з потягів, які детально сфотографовані за допомогою космічної розвідки. І є припущення, що таким чином після візиту там лідера Північної Кореї до Росії динаміка обміну боєприпасами, можливо, збільшилася. Такий висновок роблять експерти, які аналізують цей знімок, але там не видно ні боєприпасів, ні, ні, ні будь-чого. Просто ми знаємо, що це одна з станцій, яка використовується для перекидання вантажів залізничним шляхом. Але е, якщо подивитись на Північну Корею, то там е, за статистикою, якщо ми там відкинемо ер ес зе о, є в межах там восьми тисяч арт-систем калібру сто п'ятдесят два міліметри. Якщо ми там порахуємо боєкомплекти, які потрібні за радянськими стандартами для таких, для такої кількості арт-систем, то можемо припустити, що в, в Північній Кореї десь зберігається, я думаю, близько двадцяти мільйонів боєприпасів до таких систем калібру сто п'ятдесят два міліметри.
Ймовірно, частина з них може перекидатися до Російської Федерації, але тут нюанси, що потяги не забезпечують, ну, вони є основним способом доставки боєприпасів, як бачимо, але віддаленість і темпи не, не дозволяють говорити про те, що ці перекидання будуть значними. А з іншого боку, є питання щодо якості е- північно-корейських боєприпасів, тому що були періоди, коли от буквально там декілька років тому е, Корея використовувала ці боєприпаси в одному з конфліктів, і час, значна частина цих боєприпасів просто не розривалася, що говорить про те, що у цих боєприпасів є низька якість. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що зараз Росія відчуває брак власних можливостей для відновлення нових боєприпасів, для відновлення старих боєприпасів, ну і далі буде шукати варіанти або з, з Ірану, або з е, Північної Кореї, що підтверджували і висновки американської розвідки чи посадових осіб Сполучених Штатів, які говорили про те, що дійсно є підстави говорити про те, що боєприпасний потік з Північної Кореї активізувався, але ніхто не знає, в яких обсягах.
Пане Сергію, власне, про потік, але інший, е, з Ірака, так? Е, за вересень лише п'ятсот з лишком шахедів прилетіло в Україну, більшість збили.
З Ірану, так?
Ну, летіли, летіли, так, летіли вони переважно з Криму, але розуміємо, звідки їх десь там е, транспортували.
Ти маєш на увазі ірано-російський чи?
І хто, хто стоїть за цим всім. За фактично всю минулу зиму, напевно, кількість була меншою загалом шахедів, тобто вони накопичують їх, і от вже Юрій Ігнат застерігає, так, що це буде величезна кількість того року, бо простіше, дешевше їм шахедами, а не ракетами лупити по Україні. Водночас маємо анонси про посилення протиповітряної оборони і, власне, боротьби із шахедами. Ну, бо не може Петріот по шахедах лупити. По-перше, Петріотів не так багато в нас є.
Але гепард може і дуже ефективно.
Гепард може. Наскільки добре зараз укріплені українські міста, українські об'єкти енергетичної інфраструктури, цивільної інфраструктури, загалом те все, що забезпечує нам нормальну плюс-мінус в воєнний час життєдіяльність і, власне, що ще зараз можна зробити і буде зроблено, звичайно ж.
Дійсно, ми говоримо про те, що Росія збільшила темпи виготовлення боєприпасів, баражучих боєприпасів, які збираються і в Росії, постачаються з Ірану. Якщо в минулого року якраз оцей енергетичний період осінь-зима використовувався за весь ці три місяці, було використано тисячу шахедів, то зараз Ігнат говорить про те, що лише за минулий місяць Росія використала п'ятсот. Тобто ми бачимо, яка значна динаміка набирання кількості цих ударних боєприпасів плануючих, які баражуючих, які ворог збирається використовувати і надалі. Звісно, він буде накопичувати і використовувати зиму як ще один важливий період для ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. І наскільки можна говорити про те, що всі об'єкти захищені? Я думаю, що у будь-якому разі жодна система П П О не забезпечує стовідсоткову гарантію від ворожих засобів проникнення, що, про що, до речі, свідчить і історія з Ізраїлем. Але коли говоримо про Україну, то за цей рік були зроблені кардинальні кроки не лише щодо отримання потужних систем, як там Петріот, НАСАМТ, Айріс-Ті. Зараз ми бачимо, що підписуються контракти і постачаються комплекси, які найбільш ефективно використовуються для боротьби з шахедами. Це, зокрема, збільшення кількості е- гепардів, про що заявила Німеччина на додаток до обіцянки передати ще один, до речі, Петріот і Айріс-Ті, і абсолютно нові комплекси, які з'являються в, в українській армії, силах оборони. Це якраз ці системи Слінгер, які мають на озброєнні і ер ел ес, і кулемети, і, головне, системи, які дозволяють вчасно виявляти і точно знищувати шахеди з е, малою вартістю знищення. Оці слінгери з використанням е, боєприпасів, які підриваються в повітрі, вартість знищення шахеду дорівнює в межах там ста доларів, там дев'ятсот доларів. Це якраз оці е, австралійські системи. Так от, умовно кажучи, ми замовили сто шістдесят таких систем, вони вже постачаються, і думаю, що вони суттєво посилять можливості наших сил оборони боротися з шахедами.
Пане Сергію, дякуємо за участь в нашій програмі. Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express.